Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую деруни, або як їх ще називають, терті пляцки, хрусткі ззовні та ніжні всередині, швидко, просто, а головне надзвичайно смачно. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Тож беріть тертку і будемо готувати разом. Очистила 6 картоплин середнього розміру і одну цибулю. Спочатку потрібно натерти цибулю на ось такій дрібній терці. Завдяки цьому картопля не буде темніти. І далі натираю картоплю. Перемішую картоплю з цибулею. І останні дві картоплини натираю на ось такій грубшій терці. Так нам в сім'ї найбільше подобається. Хоча можете натирати і тільки на дрібній. Перемішую і, як ви бачите, є зайва рідина. Тому переливаю на дрібне сито і злегка відтискаю. Але не переборщіть, адже маса має залишатися соковитою. Буквально одну хвилинку. Завдяки цьому деруни будуть хрумкими та рум'яними. Вийшло ось стільки рідини, але це також залежить і від сорту картоплі. Додаю одне яйце, чайна ложечка солі або за смаком, пів чайної ложечки чорного перцю меленого, 1-2 зубчики часнику та столова ложка борошна. Все добре перемішую. Виходить ось така маса, світленька, не потемніла. І буду смажити. Добре розігріла сковорідку і вливаю олію. Олії потрібно достатньо, щоб була гарна скоринка. Викладаю по одній столовій ложці. Підсмажувати потрібно на середньому вогні або трішки менше середнього. Коли вже підзолотиться з однієї сторони, перевертаю на іншу. Підсмажені деруни викладаю на паперовий рушничок, щоб вібрав зайвий жир. Ось такі вони виходять дуже гарні, смачні та рум'яні. Подаємо зазвичай зі сметаною або сметана, чесник і кріп. А ще вони дуже добре смакують з грибною підливою чи мачанкою. Дуже смачні, хрумкі та ніжні всередині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!